Привіт! Думаю, вже багато хто з вас купив газові горілки. Це не дуже правильний варіант для дому, він не такий стійкий, як кемпінгові плоскі горілки, але в мене є така, і тому я не бачу сенсу купляти плоску, використовую її. Сьогодні я хочу доповнити такими моментами, як можна зекономити паливо газове. І перший з них — це використовувати для кипятіння, якщо ми хочемо зігріти воду, то використовувати тонку посуду, вона більш швидше нагріває, якщо у вас немає спеціальної системи, а не товсті кастрюлі. Товсті кастрюлі гарно підходять для варіння, щоб не пригорало, а для кипятіння використовувати тонкі. Друга порада: перед тим, як кип'ятити воду, не використовуйте воду з крану, бо вона там холодніша, ніж в кімнаті. Спочатку її треба поставити в кімнаті, нехай вона нагріється до температури десь там 18-20 градусів, залежно від того, яка температура в кімнаті. Бо з крану вода тече градусів 12, може навіть холодніше. Це добавить 10% економії палива. Ще один лайфхак – використовувати термос. Коли є світло, закипітили воду чайником, налили в термос і коли нема світла і треба тепла вода, використовуємо воду з термосу. Не забуваємо накривати кришкою посуд, тоді вода швидше закипає, швидше закипає, менше витрачаємо палива. І не забуваємо підбирати посуд під ваш пальник. Якщо плам'я починає виходити за границі посуду, то це вже додаткові витрати. Можна зменшити плам'я, можна поставити більше посуд. Як то кажуть, економія повинна бути економною. Бажаю вам, щоб у вас газу вистачило до кінця зими.